З 1 травня водії мають вмикати світло фар на автомобілях за межами населених пунктів. Тепер це має бути завжди, а не лише по сезону. До слова, раніше в травні водії могли більше не вмикати світло, адже правило діяло лише в період короткого світлового дня. Проте уряд скасував часові проміжки. Відтепер за межами населених пунктів авто має рухатися з увімкненими ходовими вогнями в будь-яку пору доби та року. У разі відсутності ходових вогнів потрібно увімкнути ближнє світло фар.
З нами на зв'язку Олексій Білошицький, перший заступник начальника Департаменту патрульної поліції України. Олексій, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Серед водіїв, з якими я знайомий особисто, хоча вже кілька років існує правило про обов'язкове ближнє світло, досі точаться дискусії з приводу того, наскільки це доцільно з точки зору безпеки. Які у вас є аргументи з приводу того, чому це дійсно важливо?
Так, насправді правильно прозвучало, правило це не нове і вже декілька років існувало правило в обов'язковому порядку увімкнути ближнє світло фар або денні ходові вогні саме в період, як правильно прозвучало, короткого світлового дня з 1 жовтня по 1 травня. Але базуючись на досвіді зарубіжних країн, на позитивній от саме фідбеку, який надавали і дослідницькі інститути, і та дорожня обстановка, і безпека дорожнього руху, яка існує в тих країнах, які запровадили ці постійне увімкнення денних ходових вогнів та ближнього світла фар, дає підстави говорити про те, що це позитивно впливає на безпеку. Наприклад, Норвегія поділилася своїми дослідженнями, і саме лише цей такий невеликий, але важливий захід надав можливість говорити про зниження дорожньо-транспортних пригод на 10%. Данія заявила про 7%. Транспортне бюро Канади заявляє про 11% саме впливу на кількість дорожньо-транспортних пригод, позитивної динаміки саме завдяки цьому заходу. Тобто, дивлячись на цю статистику, на цей позитивний досвід, і також у нас було прийнято рішення розповсюдити на весь рік таку вимогу. І наголошую на це, на тому, що поки що це тільки поза межами населених пунктів, хоча в зарубіжних країнах це постійно. І як ми бачимо, навіть автовиробники також пішли цим шляхом, і практично всі нові автівки одразу обладнуються денними ходовими вогнями, які вимкнути практично неможливо. Тобто це питання саме Ще на етапі виробництва транспортного засобу вже, так би мовити, застосовується, тому що однозначно доведено, що воно позитивно впливає на безпеку.
Пане Олексію, а яку ми маємо статистику в Україні? Як часто водії порушують таке елементарне правило, їдуть поза межами населеного пункту без денних ходових вогнів чи з вимкненим ближнім світлом фар?
Якщо говорити, наприклад, про попередній період, от як ви правильно сказали, короткого світлового дня, або, як я називаю, осінньо-зимовий, то за цей період нами було складено понад 23 тисячі матеріалів саме за порушення даного правила. Тому дійсно воно виявляється, воно реагується на дане питання, але тут потрібно наголошувати не про відповідальність, яка у нас передбачена в Кодексі України про адміністративні правопорушення, частина 2 122 статті і на рівні штрафу 510 гривень, а про безпеку, про яку я сказав, про додаткове позначення на дорозі транспортних засобів і саме уникнення дорожньо-транспортних пригод. Адже це набагато важливіше, ніж от притягнення до відповідальності. Тим не менш, це також застосовується.
Скажіть, будь ласка, загалом щодо кількості дорожньо-транспортних пригод в Україні і щодо їх характеру, про що кажуть цифри і як вони змінюються?
Якщо говорити за минулий рік, то в 2023 році трапилося у нас 29 тисяч дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими, в яких, на превеликий жаль, загинуло 3053 особи. Це дещо менші цифри, ніж якщо ми порівняємо їх з 2021 роком, але питання в тому, що це досить великі цифри, і якщо ми порівнюємо цю статистику із передовими країнами у сфері безпеки дорожнього руху, то ми бачимо, що у нас ще є багато тих заходів, які необхідно проводити. І це не лише контроль, це і побудова безпечної інфраструктури, це і підвищення рівня правової свідомості, правової культури і зниження рівня тих правопорушень, які безпосередньо на це впливають. Найчастіша причина дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими – це перевищення швидкості руху, це порушення правил маневрування, далі йде порушення правил проїзду перехресть, І також тут виділяється дуже такий важливий компонент, серйозне правопорушення, яке також сильно впливає на тяжкість дорожньо-транспортних пригод, це керування у стані сп'яніння, яке також у нас знаходиться на високому рівні. Я маю на увазі, що кількість порушень у нас досить висока. І за, наприклад, минулий рік ми заявили про безпрецедентну кількість, найбільшу кількість зафіксованих саме порушень у сфері керування у стані сп'яніння.
Ну, читаю статистику, 151 тисяча матеріалів зафіксоване за фактом кермування водіями у стані алкогольного сп'яніння, а за 4 місяці цього року вже 50 тисяч таких протоколів складено. Яке покарання зараз за водіння в нетверезому стані і чому, на вашу думку, відповідальність не зупиняє водіїв від того, щоб п'яними сідати за кермо?
Так, насправді, якщо говорити статистику, то ви правильно назвали. Як я вже сказав, що безпрецедентно 151 тисяча минулий рік, але за період 4 місяці, перших 4 місяці минулого року це було близько 46 тисяч. Зараз ми маємо вже майже 50 тисяч, то можна говорити про те, що вже перевершуємо ті цифри минулого року. Відповідальність, і тут потрібно віддати належне законодавчому органу влади, що вона була посилена і підвищена буквально нещодавно, і зараз лише за порушення, от саме вперше, перший раз передбачена відповідальність на рівні штрафу 17 тисяч гривень і позбавлення права керування строком на один рік. Це лише вперше. Далі це за вчинення таких правопорушень друге і втретє передбачена відповідальність значно суворіше. І навіть передбачається оплатне вилучення транспортного засобу або без такого. Тобто ми бачимо, що відповідальність сувора. Проте є також залишається відкритим питання, це механізми виявлення цього правопорушення. Ми бачимо, що дійсно зараз звертається велика увага, ми проводимо додаткові заходи щодо виявлення цього правопорушення. Але якщо ми беремо досвід зарубіжних країн, то ми бачимо, що у нас до сих пір немає того найбільш ефективного методу виявлення керування у стані сп'яніння, як пункти тверезості або раптові зупинки саме з метою перевірки, виключно перевірки на стан сп'яніння. Це ще потрібно запровадити на законодавчому рівні, і це питання обговорюється, вже неодноразово подавалося на розгляд, і я сподіваюся, що цей досвід зарубіжних країн, який дуже позитивно себе показав, буде запроваджено і у нас, адже він дуже Впливає на саме кількість вчинення цього правопорушення, перш за все превентивно, адже водії знають, що такі пункти тверезості або раптові зупинки можуть бути застосовані і значно менше порушують, адже більше розраховують на те, що може настати відповідальність.
Олексію, дякуємо вам за інформацію. Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Києва, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, зокрема, про деталі нововведення для українських водіїв. Нагадую, це нововведення полягає в тому, що тепер ближнє світло фар за межами населених пунктів або денні ходові вогні мають бути увімкнені усі 12 місяців в році.